Ситуація в секторі залишається складною. Бойовики продовжують вести обстріли по позиціям військовослужбовців Збройних сил України, а також по мирному населенню. Сьогодні вже зафіксовано близько двадцяти обстрілів. Всі вони велися по населеним пунктам Гнутове, Чермалик, Павлопіль, Талаківка, Широкине та інші. Також зараз триває бій в населеному пункті, поблизу населеного пункту Широкине. Бойовики намагаються штурмувати, але наші військовослужбовці стримують ці удари. Також стало відомо, що сьогодні терористи планують зробити провокаційні дії проти України. Відомо, що з району населеного пункту Безім'янне вони планують нанести удар з реактивних систем залпового вогню «Град» по території Російської Федерації, тим самим давши змогу росіянам ввести свої війська на територію України.